Ну, але тому не треба казати про права людини, треба говорити про захист прав людини. І ми зараз про це будемо говорити з Людмилою Денісовою, правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо.
Вітаю вас.
Як вам, до речі, ця новина про те, що Україна тепер на 122-й позиції в цьому рейтингу людських свобод між Руандою і Малі?
Ну, ви знаєте, я не здивована таким рейтингом, тому що кожного дня до нас на гарячу лінію, до Українського центру звертаються люди, які обурені майже всім, що відбувається в соціальній політиці. Якщо говорити про ті реформи, які були зроблені от цим урядом, який вже в небуття канув, то коли передали всі виплати малозабезпеченим особам з інвалідністю до пенсійного фонду, і зараз нас люди повідомляють, що вони вже четвертий місяць не можуть отримати ці виплати, тому що просто вони не встигають або справи передати до пенсійного фонду з управління соціального забезпечення, або щось ще не вистачає професіоналізму, або якісь інші пригоди у них там. Але люди, вони ж живуть на ці 2000, розумієте, і їх, ну, тому, а що вже говорити про свободу висловлювання, ну, це взагалі вже десь тільки про національний марафон можна говорити.
Пані Людмила, ми хочемо з вами також поговорити про державну допомогу на дітей одиноким матерям. Хто має право на таку державну допомогу?
Знаєте, нібито таке дивне питання, да? Хто має право на державну допомогу одиноким матерям? Так от, ну, на жаль, так у нас виписано законодавство і не змінюється це, але це право на таку допомогу мають одинокі матір, батько або усиновлювач на кожну дитину віком до 18 років. Якщо дитина навчається за денною або дуальною формою, то може виплата здійснюватися до 23 років. Як право підтверджується? Підтверджується право свідоцтвом про народження, якщо запис про одного з батьків відсутня, або вона зроблена за заявою батька або матері. Ще така виплата здійснюється у разі смерті одного з батьків, отримує інший, але тільки в тому випадку, коли не отримує інших допомог в зв'язку з втратою годувальника.
Якщо після смерті одного з батьків жінка або чоловік одружилися знову, заключили, війшли в шлюб офіційний, то виплата продовжується, якщо новий чоловік або дружина не є усиновлювачами цієї дитини. Зверніть увагу, що не мають права на отримання такої виплати жінки, які мають дітей від особи, з якою не перебувають або не перебували в офіційному шлюбі, але проживають разом, ведуть спільне господарство, разом виховують дітей. Вони не мають на це права. Ще є матеріальні причини, коли не призначають таку допомогу. Ну, наприклад, що сім'я має значні заощадження, тобто має депозит в банку понад 100 тисяч гривень, має декілька квартир, будинків, авто. Або працездатні члени сім'ї не працюють без поважних причин. Або дитина, на яку призначалася виплата і не буде призначена, вже не будуть отримувати, якщо дитина перебуває на повному державному утриманні. Тобто допомога на дитину одиноким матерям, батьку чи усиновлювачу, вона не тільки надається за статусом, а ще і залежить від реального матеріального стану сім'ї.
В якому розмірі ця допомога призначається?
Ви знаєте, вона має розмір індивідуально, тому що розраховується як різниця між розміром прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, яка встановлюється на кожний рік державним бюджетом України, і сукупним і середньомісячним доходом родини. Але не може бути більшою. Наприклад, на дітей до 6 років 2563 гривні – це максимальний розмір. Від 6 до 18 років – це 3196 гривень. А якщо дитина навчається, до 23 років буде виплачуватися не більше, ніж 3028 гривень. Отакий розмір. Невеликий, треба сказати.
Куди звертатися, щоб цю допомогу, хоч і невелику, але зрештою отримати, і який це має бути якийсь перелік документів, що для цього треба?
Так, це правильне питання. Тобто звернутися можна особисто, це до сервісного центру Пенсійного фонду України або в ЦНАП, або в органи місцевого самоврядування, або онлайн, це через електронний сайт пенсійного фонду або застосунок «Дія», і поштою потрібно надіслати відповідні документи до територіального відділку Пенсійного фонду України. Тобто це відповідна заява. До неї додаються свідоцтво про народження дитини, витяг з державного реєстру актів цивільного стану населення, де є вказана причина внесення або батька, або матері за заявою. Або це обов'язково. І документи, які підтверджують майновий стан, декларацію про доходи і майновий стан, і довідки про доходи, якщо їх немає в реєстрі. Усиновлювачі ще їм потрібно додати рішення суду про усиновлення. Важливо, що допомога призначається тільки на 6 місяців. Кожні 6 місяців потрібно оновлювати документи і знову підтверджувати право на отримання такої допомоги. Ще один момент, що виплати можуть бути перераховані, якщо, наприклад, дитинка була 6 років, доросла вже і 7, то виплату можуть перерахувати і збільшити, але потрібно знову ж звернутися. І може таким же чином, якщо, наприклад, держава збільшить прожитковий мінімум на дитину до відповідного віку. Виплата припиняється, якщо отримувач такої допомоги позбавлений батьківських прав, якщо він засуджений за вироком суду і позбавлений волі. Скасовано рішення про усиновлення. Дитина, якій ще менше 18 років, вона зареєструвала офіційно шлюб. І законом, за тими моментами, які визначені законом, їй надали повне вже цивільну дієздатність. Дитина померла або помер отримувач допомоги, або дитина тимчасово працевлаштована. Тобто от такий порядок, але потрібно користуватися і знати всі ці нюанси для того, щоб, як коли 6 місяців пройшло, не забути поновити ці документи.
А власне, якщо чи кожна одинока матір може отримати цю допомогу? Ви кажете, що треба збирати документи про доходи сім'ї. Тобто це теж має бути якийсь рівень доходів, і тоді отримується ця допомога.
Так, якщо є заощадження, наприклад, в банку на депозит понад 100 тисяч гривень, то вже така допомога не може бути призначена. Якщо дві квартири або Будинок і квартира. Це теж можуть не призначити таку допомогу. Або, наприклад, авто два. Але якщо ці авто вже понад 15 років їм, да, за життя, то допомога може бути і призначена. Тобто матеріальний стан має значення.
Пані Людмило, дякую вам. Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини, була з нами на зв'язку. Бачите, також вже номер цього гарячої лінії цього центру був на ваших екранах.